Привіт усім! Сьогодні я розповім вам, як робити ось такі квіти для топіару. Для цього нам знадобиться кольорові серветки, клей П В А, ножниці та бісер любого кольору, який ви забажаєте. І так, розпочнемо. Візьмемо серветку і складемо її так, щоб вийшло в квадрат. Ось такий квадратик у нас виходить. Тепер візьмемо ножниці і виріжемо сердечко. Ось, у нас вийшло таке сердечко, тепер нам треба їх розкласти. Бачите, у нас тут такий як бантик виходить. Ми його розрізаємо. Після того, як ми розрізали бантики і роз'єднали його частинки, у нас вийшло ось так багато сердечок. Тепер нам потрібно взяти три сердечка. І кожне з них ми будемо ось так складати. Ось. І ось. І закручуємо їх. У нас виходить ось така основна частина квітки. Далі ми беремо клей і один ліпісточок. Беремо клей і намазуємо на серединку сердечка клей. І прикріплюємо до це сердечко до цієї частинки. У нас у нас збільшується так квіточка. Беремо ще одне, так само намазуємо ще і клеїмо уже з цієї сторони. Ось, і закручуємо. Так, трошки тако прикрутити треба. Тепер беремо ще одне сердечко, намащуємо і прикріплюємо.
Тепер ми беремо ще три сердечка, щоб вийшла повна квітка. І на цьому ми закінчуємо. Ось беремо три сердечка, намащуємо. І ще раз. Ось. Раз. Два. І три. Ось. Тепер ми візьмемо клей і накапаємо його в серединку. Ось. Серединка. Ось. Тепер візьмемо бісер. Бісер може бути любого кольору, я вибрала червоний. Беремо бісеринки. Ось. І кидаємо на вашу серединку, да? Ось. Так. Так, тепер трошки нам потрібно ножниці і поправляємо. Можете навіть ліпісточок поправити, щоб вийшла така серединочка. Можна докинути навіть ще трошки бісеру. Ось. І ще раз нам потрібно трошки капнути клею, адже не на всі бісеринки попало і вони можуть не вдержатися. Ось така квіточка у нас виходить. Думаю, вам сподобалося.